У Кропивницькому відбулося засідання 27-ї сесії Кіровоградської обласної ради. Депутати розглянули 48 питань порядку денного, зокрема про скорочення, реорганізацію та створення комунальних закладів. Зокрема, відповідно до рішення 27-ї сесії Кіровоградської обласної ради 8-го скликання від 4 липня 2025 року за номером 538 припиняє свою діяльність юридична особа, комунальний заклад Світловодська загальноосвітня санаторна школа, інтернат перших-третіх ступенів Кіровоградської обласної ради. Також депутати підтримали проєкт рішення про утворення комунального закладу Кіровоградської обласної ради Кіровоградський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву. Крім того, розглянули питання про реорганізацію комунальних закладів. Депутати підтримали рішення приєднати Олександрійську психіатричну лікарню до Кіровоградської обласної клінічної психіатричної лікарні.
Маленька чисельність ліжок і пацієнтів, які там перебувають постійно, не дає можливість розвиватися закладу і, відповідно, це приводить до негативного фінансового результату. Ми пропонуємо приєднати відповідний заклад до такого ж обласного профільного закладу, зберегти там філію. Таким чином це дозволить зменшити витрати на утримання персоналу за рахунок оптимізації адміністративного складу, відповідно бухгалтерського.
Депутатський корпус обговорив підвищення податку з доходу для комунальних комерційних підприємств Кіровоградщини.
У нас таких комунальних підприємств, які будуть підпадати під сплату частини чистого прибутку, 12. Чистий прибуток – це те, що залишається після виплати необхідних платежів і може вже працювати для обласного бюджету. Коли було проаналізовано про те, що 25% – це значно менше, ніж 80%, те, що вимагає законодавство, то ми зупинились на цифрі в 50%.
Обласний бюджет додатково отримає кожного кварталу близько мільйона гривень.
Ми вивчали цю ситуацію по трьом областям. Є області, де відраховують ще 80%. Ви пойміть, що наповнення бюджету залежить і від цього. Ці кошти йдуть в бюджет. Нам треба допомагати на сьогоднішній день обласні лікарні, тому що є проблема. Нам треба нашим військовим допомагати.
Судитимуть голову однієї з районних ВЛК області, яку викрито на одержанні хабара за правильний в лапках медичний висновок. Обвинувачена обіцяла військовозобов'язаному сприяти в отриманні медичного висновку, який надав би йому можливість проходження військової служби у складі небойових підрозділів Збройних сил України. Винагорода за таке сприяння становила $500 США, під час отримання яких посадовниців було викрито.
Прокурорами Знам'янської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно голови ВЛК комунального некомерційного підприємства «Знам'янська міська лікарня імені Андрія Васильовича Лисенка» Знам'янської міської ради за фактом одержання неправомірної вигоди за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Обвинуваченій загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
В Україні наближається святкування Дня рибалки. Згідно з указом президента від 22 червня 1995 року, це свято щорічно святкують у другу неділю липня. В 2025 році воно припадає на 13 липня. Риболовля – це одне з наймасовіших захоплень людства. Хто хоч раз побував на водоймі з вудкою, насолодився незрівнянною радістю спілкування з природою і зловив першу в своєму житті рибу, той цього ніколи не забуде. День рибалки святкують як професіонали рибних господарств, так і любителі, до яких риболовля є улюбленим заняттям або навіть способом життя. Цей день був створений задля підтримки працівників рибного господарства. Та й серед аматорів він також активно святкується. Хочеться побажати всім причетним до цього свята, любителям і професіоналам, шанувальникам спінінга і тролінгу, нудлінгу і джига, словом, усім багатого улову та завжди надійних товаришів поруч.
У Кропивницькому стартували роботи над першим в області безбар'єрним маршрутом. Маршрут першої черги завдовжки 1,5 кілометри з'єднує поліклініку Центральної міської лікарні з Центром підтримки ветеранів та Центром надання адміністративних послуг. Він проходитиме вулицями Шевченка, Великою Перспективною, архітектора Паученка та Театральною. Тут облаштують простір безбар'єрний і комфортний для всіх – людей з інвалідністю, літніх людей, батьків із дитячими візочками та інших маломобільних груп населення. Рух без бар'єрів – це флагманський проєкт Міністерства розвитку громад та територій, втілюється в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів» та охоплює 14 пілотних громад, де створюються безбар'єрні маршрути. На сьогодні це Київ, Одеса, Дніпро, Житомир, Тернопіль, Львів, Рівне, Чернівці, Полтава, Вінниця, Славутич, Кропивницький, Буча та селище Опішня. У Кропивницькому поліція знайшла трьох юнаків, які можуть бути причетні до стрільби по вікнах дитячого садочку. Це двоє підлітків віком 16 і 17 років та їх 19-річний знайомий. Поліцію викликала вихователька закладу. Правоохоронці виявили на вікнах 9 отворів.
У помешканні поліцейські виявили та вилучили 3 пневматичних пістолети, 500 фасованих доз психотропних засобів, пластикові ємності та окремі зіп-пакети з вмістом метамфетаміну, альфа-ПВП, лікарськими психотропними засобами, забороненими до немедичного вживання, та інші речові докази. Вартість вилученого за цінами чорного ринку складає понад 500 000 гривень. Речові докази направлені для проведення експертиз. 19-річного громадянина правоохоронці затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Проводиться розслідування в рамках кримінальних проваджень, розпочатих за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання, збут наркотичних засобів або психотропних речовин. Та частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Санкціями статей за скоєне за наркозлочини передбачено покарання в вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. За вчинення хуліганства до 7 років позбавлення волі.
Природа розпорядилася так, що теплі сонячні дні іноді перетворюються в періоди спеки. Висока температура повітря – це серйозне навантаження для організму, що виснажує людину морально та фізично. За прогнозами синоптиків, літня спека триватиме ще довго, тож ми вирішили підготувати для вас декілька порад, як краще одягатися, аби відчувати себе стильно та легко. У спекотну погоду віддавайте перевагу легкому одягу з натуральної бавовни. Бажано, щоб він був світлих тонів і мав вільний крій. Такий одяг вбирає вологу, не прилипає до тіла, якщо ви спітніли, та добре пропускає повітря. Нижня білизна теж не повинна бути тугою або містити синтетику. Фахівці також попереджають, що літній одяг має бути вільним, оскільки обтягуючі майки та футболки не захищають від небезпечних сонячних променів. А також вузький одяг перешкоджає нормальному теплообміну та циркуляції крові в організмі. Виходячи на вулицю, надягайте на голову панамку, капелюх або косинку. Добре, якщо головний убір має широкі поля. Відмінний варіант взуття в спеку – це в'єтнамки або сандалі на низькій підошві, але тривале носіння взуття на плоскій підошві може викликати пласкостопість. Взуття теж повинно бути вільним, так як в спеку ноги нерідко набрякають. Для тих, хто не сприймає відкритого взуття, порада. Купуйте моделі тканинних кросівок зі шкарпетками з натуральних матеріалів. Підбори – не найкращий варіант в літню спеку, але якщо взуття на підборах частина вашого образу, то обирайте моделі цеглинку або чарочку. Не забувайте також користуватися сонцезахисними засобами та підтримуйте водний баланс організму. І нехай спекотні дні не стануть на заваді створення ваших стильних та зручних образів. Вони – частина тих, хто рятує життя. Їх не видно на перший погляд, але без них не обходиться жодна масштабна рятувальна операція. Це кінологи ДСНС та їхні чотирилапі напарники. Їхній нюх у сотні разів кращий за людський. В зоні завалів у лісі чи на згарищі. Саме собаки першими знаходять зниклих людей.
Тренування службових собак проходять щодня в умовах, наближених до техногенного завалу, або в складних умовах природного середовища. Чим складніше собаці буде на тренуванні, тим легше їй буде потім в реальному пошуку. Тому ми відпрацьовуємо усі можливі ситуації.
Підготовка постійна, щоб собака не втратив навички, він має тренуватися щонайменше кілька разів на тиждень. Команда – це про довіру, взаємопорозуміння та витримку.
Кінологічні підрозділи ДСНС залучаються до порятунку людей, які опинились під завалами, а також до пошуку людей, які загубилися в лісі. У наш час високих технологій досі немає жодного приладу, який міг би зрівнятися із собачим носом. Добре тренований собака відчуває людину, яка знаходиться навіть глибоко під завалом, незважаючи на пил, на дим згарищ та інші різкі запахи, що можуть бути на місці надзвичайної події. Під час пошуку у природному середовищі собака швидко і ефективно опрацьовує великі території, на які людям знадобилось би кілька годин. Це значно підвищує ефективність пошуку, скорочує його час і, відповідно, збільшує шанс на вдалий порятунок людини.
Вірність, відданість і щоденна служба. У кожного пса свій характер, але спільна мета – рятувати життя.
Кінологічний розрахунок – це не просто людина і собака, це напарники, це злагоджений колектив, завдяки співпраці котрих вдається врятувати людину там, де безсила навіть техніка. Якщо ти маєш досвід і готовий навчатися, приєднуйся до команди кінологів-рятувальників. Разом до перемоги!
У Світловодську пройшло свято спортивного орієнтування «Купава О. Літо 2025». Понад 170 спортсменів із таких регіонів країни, як місто Київ, Сумської, Миколаївської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Луганської, Донецької областей, Полтавщини, Черкащини, Одещини та Харківщини приїхали до Світловодська, щоб позмагатися за звання кращих орієнтувальників. Серед учасників багато майстрів спорту. Свято спортивного орієнтування «Купава О» є традиційним і проходить двічі на рік. Спортсмени люблять його за дружню атмосферу, складні траси і використовують як можливість підготуватися до чемпіонату України та міжнародних змагань. Програмою заходу було передбачено три змагальні дистанції. Особливістю змагань є те, що кожного року вони відбуваються у різних локаціях. Цьогоріч це були Блакитні озера, Божа гірка та стежки навколо бази відпочинку Купава. У змаганнях брали участь спортсмени різного віку – молодші 10 і старші 75 років. Цьогоріч змагалися як новачки, які лише починають вивчати основи спортивного орієнтування, так і досвідчені орієнтувальники, які відвідують ці змагання щороку. Свіже повітря, гарна погода та потужна конкуренція за перемогу залишили гарні емоції як у учасників, так і у суддів змагань зі спортивного орієнтування. Непогані результати на турнірі показали спортсмени Світловодської громади. До трійки переможців у своїх вікових категоріях увійшли такі світловодські спортсмени: Циганов Олександр, Берест Микола, Ткаченко Віктор, Кривець Олексій, Грицина Ігор, Грицюк Віктор, Зарубін Сергій, Остапенко Сергій, Бабич Захар, Янталець Віктор, Остапенко Тимофій, Герус Артем, Зарубін Артем, Оніщенко Ростислав, Рябоконь Ірина, Кімбірська Наталія, Собчук Ольга, Безугла Катерина, Бугаївська Валерія, Собчук Тетяна, Лебедєва Анастасія, Мироненко Олександр, Шибістий Ярослав та Гетьман Антон.
Інформація для постраждалих від обстрілу. Якщо ви залишилися без житла, терміново звертайтеся до міської ради за телефонами 068 045 21 55, 067 335 20 53. Хто потребує розміщення на приватних територіях мобільних будиночків, телефонуйте 096 358 72 73. На вулиці Заводській працює пункт допомоги від ДСНС спільно з Червоним Хрестом. Тут ви зможете безкоштовно отримати гарячі напої, їжу швидкого приготування, питну воду за потребою, гуманітарну та будівельну допомогу, плівки, брезент, ОСБ-плити, набори першої необхідності, продукти харчування. При собі необхідно мати паспорт або його копію, ідентифікаційний код. Допомога доступна для кожного, хто постраждав. Не залишайтеся наодинці. Звертайтеся. Разом сильніші.